Загалом обстановка на ділянці відповідальності ОТУ «Харків» е, залишається складною. За минулу добу відбулося приблизно десять бойових зіткнень. Е, ворог вів вогонь в бік позиції наших військ е, всі, зі всіх доступних йому засобів ураження. Е, у Вовчанську тривали е, вуличні бої. На напрямку Липців ворог намагався просунутись, але отримав відповідну відповідь і е, припинив свої спроби. Е, загалом наша артилерія виконала двісті п'ятдесят чотири вогневих завдання за минулу добу, у результаті чого е, ворог поніс втрати близько двохсот п'ятдесяти осіб, це і санітарні, і безповоротні. Також було знищено один танк, кілька артсистем, у полон взято кілька російських військовослужбовців.